Вітаю вас, дорогі мої, на своєму каналі Знахарка Олена. Дивлюся, які зараз справи у нього з суперницею, з вашою суперницею, що у них відбувається, які у нього дії до неї. Згадуйте своє ім'я, повних років, ім'я партнера. Що відбувається у вашого партнера, бувшого коханого, коханого, людини, яка вас покинула, яка вас зрадила, що зараз відбувається у них у відносинах. Він робить якийсь вибір, він не може вирішити, що йому робити, тому що навколо нього якісь сплетні йдуть, неприємні новини. І ця людина така чистолюбива, але і трошечки така невпевнена в собі. І вони зараз спілкуються в інтернет-сітях, в соцмережах, в смс-переписочки, телефонні дзвіночки. І ну, зустрічі у них, є у них зустрічі, але ці зустрічі не на основі кохання, ні, що відбувається у вашого партнера. Він нічого не хоче змінювати. Йому отак і гарно. І взагалі, от сидить на своєму місці, отак би сидів увесь час. І нічого абсолютно не змінював. Дивіться, він думає, він думає, як вийти з цієї ситуації, в якій він залишився, в якій він опинився. Бачите, в нього якась тривожність, тривожний стан. Йому там взагалі не дуже добре, щоб ви розуміли. Тому що він ось, ось ваша карта, тому що він згадує вас. Розумієте, так, ось. Він згадує вас і згадує, як вам було гарно раніше у стосунках, у, у спілкуванні. Отакий розклад. Індивідуальний розклад, будь ласка, звертайтеся у приват, номер телефону у профілі, підписуйтеся на мій канал, ваша Олена.